Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Зеленський подав заяву як перемогу. Заява про те, що буде новий законопроєкт про САП і НАБУ. Питання, навіщо тоді усе це взагалі було? Навіщо депутатів на канікули відпускали, пишуть джерела. Декілька днів я комунікую з європейськими політиками та журналістами, пише телеграм-канал Борислава Берези. Жодного разу не чув від них щось негативне в бік протестів. Не чув нічого неприємного, не чув жодного разу нічого засуджуючого, але в бік нашої влади чув багато чого. І про аморальні дії, і про змову, і про зневажливе ставлення до партнерів, і про брехню. Чув і нецензурну оцінку розумових і етичних скандалів нашої влади від тих, з ким дуже давно товаришую, і хто підтримував нас весь час та ставив свою репутацію на кон, атакуючи Україну у своїх країнах. Але про протести жодного поганого слова, і це дуже показово, і це дуже заважає Банковій та її елітам називати протести проплаченими. Вірніше, називати вони можуть, але довіри до слів влади після атаки Зеленського на САП та НАБУ під масовою боротьбою з російським слідством у багатьох вже немає, тому чергова спроба дискредитувати протестуючих хибна та дурна. А для молоді, яка не хоче жити, як в Рашці чи Білорашці, до чого тяготіє Володимир Зеленський, остаточно стає зрозуміло, що куди він веде країну. Це робиться його шанси на майбутнє президентство нездійсненними. І це дуже добре, пише Борислав Береза. Найбільше, що є в Україні, це его Володимира Зеленського, говорить Олексій Гончаренко. Найбільше, що є в Україні, це его Зеленського, говорить Гончаренко. А зараз на порядку денному лише одна річ, яку він має зробити. Замість ще більшого посилення кризи потрібно знайти і сказати: я не піду на вибори. Колись в своїй виборчій програмі Зеленський пообіцяв, що піде лише на один термін і торгувати країною заради збереження влади не буде. То що ж заважає вийти зараз і зняти усі питання? Навіщо цей цирк з металами чи торгувати країною вже стало для вас нормою? Далі слова Гончаренка мовою оригіналу.
Друзі, це важливий закон, його треба, безумовно, приймати, але сьогодні вся країна говорить про інше. Що з нами відбувається, куди ми рухаємось, що відбувається в світі, що буде завтра. І ви знаєте, є одна відповідь, яку дуже важливо, щоб вона була дана. І вона має бути дана нашим президентом Володимиром Зеленським. Друзі, що найбільше в Україні? Ви думаєте, Говерла? Ні, найбільше в Україні – це его Володимира Зеленського. Воно таке велике, що його видно аж з космосу. Правда, в нас нема космічної програми вже, щоб самим побачити, але з супутників бачать це всі.
Чому я про це кажу? Та тому що, подивіться, в момент, коли президент Зеленський має зробити одну головну річ, коли звучить десь там диктатура, десь якісь відсотки, не треба виходити і міряти рейтинги інших, як казав Зеленський. Не треба приймати дурнуваті заяви про те, що тут Верховна Рада, якась сільська рада, вона теж каже, що Зеленський легітимний. Це не має сенсу. Треба вийти і сказати одне. Я, Володимир Зеленський, я звертаюсь до вас, пане Зеленський, вийдіть і скажіть: я більше не буду балотуватися в президенти України. Це найкраща відповідь. Я проведу чесні вибори після настання миру як президент України і передам країну. Я хочу сказати, я цитую програму Зеленського. Одразу хочу запевнити, іду на один термін, щоб змінити систему заради майбутнього. Торгувати принципами, репутацією, країною заради збереження влади не стану. Володимир Зеленський, не торгуйте країною, не торгуйте рідкоземельними металами чи чимось іншим, не чіпляйтесь за владу, скажіть: я йду, на цьому поставте крапку, і це
Екс-прокурор Луценко підкреслює, головною ціллю резолюції гідності був відрив від Кремля і повернення в Євросоюз. Саме цю політику проводили команди Порошенка і Яценюка у парламенті, які склали кістяк коаліційної більшості. Антикорупційна законодавча революція, яку на запит суспільства провели БПП і НФ, стала головним іспитом для євроінтеграції. Там без візу, говорячи про антикорупційну революцію, я не перебільшую. За лічені місяці з нуля було створено органи, які розробляє і контролює план антикореформа НАЗК. На нього поклали і практичну функцію перевірки відкритих і декларації є доходів та видатків усіх держслужбовців. Це ще один гігантський крок – відкриті електронні черги Прозоро, які нанесли удар по тихому розпилу держбюджету. Ми також, включаючи енергію громадського контролю, відкриті реєстри власності, підприємницької діяльності, землі, бенефіціарів, судових рішень тощо. Це відкликало дорогу журналістським антикорупційним розслідувачам. А ключовим кроком стало прийняття законів про створення нових каральних органів проти корупційних вищої категорії. І якщо необхідність створення з нуля нового правоохоронного органу НАБУ не викликало сумнівів, то окрема не підлегла ГПУ спеціалізована антипрокуратурою викликала і ще викликає дискусії. Справа в тому, що Генпрокуратура практично у всій Європі зміцнює Керівництво усіма правоохоронними органами, і генпрокурор там може витребувати справу на вивчення, дати оцінку законності і змінити групу прокурорів, в тому числі і в їхніх аналогах НАБУ. Але Європа не вірила і не вірить в здатність будь-якого генпрокурора стати незалежним в питаннях покарання укреліти. Справедливо це чи ні, але не вірить. Вимога створити незалежні формування під критичним наглядом західних партнерів САП та НАБУ була б нашим білетом в Європейський Союз. Ми прийняли цю угоду у 2014 році, коли вона зафіксована в усіх євроінтеграційних планах. На фоні самовдосконаленого Чернишова, який є з підозрою про корупцію, повчає Захід на конфронтації про фінансування України. Це вимога західних партнерів незалежності САП НАБУ є більшою ще. Тому вчорашнє рішення Верховної Ради і президента про відновлення контролю генпрокурора над САП і НАБУ не про ефективність антикорупційної роботи, вона була малою, а тепер зведеться лише до вигідних владі справ. Це рішення не про зрадників та корупціонерів НАБУ, бо в Верховній Раді Офісу президента їх значно більше. Це рішення Зеленського, якому важливіше закрити фонтан справа проти свого оточення, ніж членство в ЄС, що робить майбутні вибори знову вибором долі Європи чи Малоросія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.